Так, всім доброго дня та мирного неба. Робимо людині на замовлення ворота. Ворота робляться з труби профільної 40 на 20. Гарні, міцні будуть, гарно виглядати. Всередину буде варюватися сітка рабиця. Тоді ще зніму продовження. І будуть вони гарно виглядати. Хоча в мене вже на сайті там виставлені багато фотокарточок. Ось такі засови. Це в землю. І вон там, щоб вони не розпахались, засов. Ворота ширина 4 метри, висота 1.80 м. Все, далі будемо. Всім до побачення.